Міськвиборчком цілодобово охороняє міліція. У режимі посиленої безпеки там працюють після нічних сутичок напередодні. Близько опівночі після засідання комісії сталася колотнеча. За словами вільних демократів, чинили свавілля люди з оточення бізнесмена Андрія Бородая.
И пан Бородай просто, как бы, заходя в кабинет, решает в последнюю секунду, как бы так разворачивается и нас вот как бы неожиданно отталкивает, получается. Лесю Валяеву живет, меня, получается, коліном ударяюся, ногою, падає. Я хожу, все, но, на жаль, у мене це коліно було травмовано колись і дуже, ну, то есть я відчуваю це.
Андрій Бородай на ранок прокоментував, змушений був захищати людей, яким нібито погрожували ПВДшники. Натомість у Т В К заявили, вільні демократи самі заблокували тервиборчком, а ще звинуватили правоохоронців у бездіяльності.
Я казала працівникам міліції, коли повернулася, я казала, що от мені погрожували, ніякої реакції.
Конкретна особа, голова партії вільних демократів, погрожує, стоїть у дверях, погрожує нашому діловоду життям його її дитини, про що було написано відповідну заяву. Погрожує нашому члену комісії життям члена комісії, да, здоров'ям. Тобто це є недопустиме.
Вирувати пристрасті, каже голова Т В К, почали ще вчора по обіді. О дванадцятій годині приміщення міськвиконкому, де засідали члени комісії, знеструмили невідомі. Вони розібрали розподільного щита. Доводилось підключити дизельного генератора. У Т В К назвали це провокацією.